Велика російська література є, перш за все, література песимістична, певніше, пасивно-песимістична. В західноєвропейському письменництві оптимізму теж небагато було, але там песимізм завжди закликав суспільство до активності, до будівництва, до невідомих обріїв. Він, цей песимізм, не тільки стимулював до боротьби, але в ньому суспільство знаходило і сенс життя. Російський пасивний песимізм виховував кадри лишніх людей, попросту кажучи, паразитів, мечтателей, людей без определенных занятий, нитиків, сіреньких людей 20-го числа. І справді, порівняйте кількох російських письменників, і ви побачите, що для кожного з них тоска російської ширі є та вісь, на яку накручуються всі інші мотиви, їхня справжня фізіономія.